З липня 2024 року у Запоріжжі триває проєкт Вільні хвилі. Це реабілітація плаванням для ветеранів війни та для чинних військовослужбовців. У кого-то контузія, у кого-то рука, у кого-то плечовий пояс, у кого-то поясниця, у кого-то нога, стопа, колінь. Ми робимо для всього для того, щоб вони прийшли в порядок. Це військовослужбовець Сергій Імбаровський. До проєкту Вільні хвилі профінансованого Метинвестом та Запережсталю доєднався, щоб покращити стан здоров'я. У мене були контузії, контузії ще з тих часів, ще з часів АТО травми. Знаєте, у нас у кожного якісь є. у когось вони фізичні, у когось вони психоемоціональні. Тому ну наразі я сюди потрапив, попалося об'явлення. Ну, так як я люблю спорт і постійно на протязі всього життя ним займаюся, то вирішив скористатися цією можливістю. Для Сергія Імбаровського це вже 12-те заняття. Каже, в його успіхах величезну роль відіграла методика призера Олімпійських ігор Дениса Силантіва, яку на заняттях впроваджує тренер. Сергій Вікторович він допомагав, допомагав мені здійснювати, працювати над своєю технікою, розказував про деякі моменти, нюанси, ну і закріпляв їх. На практиці. Життя це рух, тому давати можливість військовослужбовцям, які отримали травми, каліцтва і проходити реабілітацію, відновлювати своє здоров'я ну, я вважаю це благою справою. А це побратим пана Сергія Ігор Діхтяренко, військовослужбовець 1992 року. На реабілітацію плавання прийшов, щоб повернутися до служби в Збройних силах України. Після тяжкої контузії майже не ходю, да? а в басейні я живаю. За це я дуже вдячний, що дають нам, захисникам, можливість почувствовати знову себе повноцінною людиною. Я вже був на пенсії, але військовій пенсії, але спочатку повновашторного вторгнення формували місцеву бригаду, і я, як заступник командира бригади, пішов на фронт. На фронті отримав тяжку контузію. Поранення і був списаний. Але я намагаюся знову повернутися в строй. Це моя професія, це мій обов'язок. Ігор Дігтяренко нещодавно почав реабілітацію, але вже має успіхи. Тренер каже, це все його впертість. Ну, були проблеми з ногами, як він говорив. Зараз в воді більше движень, отримав нагрузку. Чоловіка жив і з радістю приходить на заняття. Ми будемо далі продовжати роботи. Молодець, Парень з характером, так і надо. Важливість реабілітації плаванням відзначають не тільки учасники та тренери проєкту Вільні хвилі, але й лікарі. Акватерапія або терапія через реабілітація через плавання це дуже сучасний, комплексний від реабілітації, який дозволяє. І бути якось психологічно необтяженим, бо сама вода по собі має які релаксативні акв властивості. А з другого боку, більшість м'язів, які існують у людини, включені в процес плавання. Тому які б не були травми, якщо пацієнт має можливість контактування з водою, реабілітація через плавання дуже корисна. Безкоштовна реабілітація військових та ветеранів у межах проєкту Вільні хвилі триває за фінансової підтримки компанії Метанвест, комбінату Запоріжсталь та громадської організації Запоріжжя платформа спільних дій. Всього ці заняття відвідують понад 150 ветеранів та чинних військовослужбовців. Дуже вдячний керівнику проєкту, нашому тренеру, який займається, надає можливість методичної допомоги, практичної допомоги, підказує, коригує всі дії. А коли стане трішки потепліше, ми і бігати почнемо. І думаю, з допомогою повернемося в стрій.